Пройшло вже майже півроку з того часу, як в наш дім прийшла повномасштабна війна. Ми героїчно протестимо ворогу, працюємо спільно для нашої перемоги. У новій реальності безпека громадян сьогодні виходить на перше місце. І коли ми говоримо про створення безпечного середовища для наших громадян, ми. Не можемо не згадувати про безпеку вдома, безпеку в сім'ях, безпеку в родинах в наших домівках. Інструмент, який ми сьогодні будемо презентувати, це той інструмент, який, я впевнена, допоможе боротися з домашнім насильством тим, хто його переживає. Дорогі друзі, дуже приємно всіх бачити. Вітаю всіх! Як сказала тільки Катя, дійсно вже шостий місяць, як ми з вами, вся країна, живемо в умовах тотального насильства. Війна, яку розв'язала Росія, вона вбиває, калічить, мучає фізично, морально наших людей. Але, на жаль, війна жахлива не тільки цим. Кажуть, що у важкі часи. Суспільні звички стають більш жорстокими. І ми самі можемо навіть не помітити, як стаємо більш терпимими до насильства, як стаємо менш чутливими до жорстокості. І це велика загроза нашій людяності, нам самим. Тому що насильство і жорстокості не може бути ніяких виправдань, ні за яких умов. Якби важко не доводилося країні, Україна зараз бореться не тільки за свою свободу, не тільки за право жити на своїй землі. Ми боремося з агресором саме за людяність і заради людяності, для того, щоб ми залишалися людьми. Ще у мирні часи, як сказала пані Катерина, ми зробили. Багато для того, щоб цей процес зрушив з місця і щоб він продовжувався. У 2019 році ми вступили до партнерства «Біоріц». Україна адаптувала власне законодавство, почали створюватися шелтери, гарячі лінії. Тож сьогодні буде презентація мобільного додатку. Це дуже цікавий додаток, на мою думку, і його можна встановити будь-хто. В свій смартфон, і е, це така, знаєте, е, прихована кнопка SOS. тривожна кнопка лише, лише той, хто встановив собі цей додаток, лише ви будете знати, що це саме воно. І на іншому боці Національна поліція одразу відреагує на виклик. І ще раз хочу сказати, що наше протистояння російському агресору це. Не привід забувати про невоєнне насильство, не привід його знецінювати. Бо бо думати, що буде якийсь більш зручний спеціальний окремий час для того, щоб з ним боротися, і власне ми спостерігаємо зараз статистику, що так зменшуються факти домашнього насильства, так по відношенню до минулого року, фактів звернень стало менше. Але ми розуміємо, що об'єктивні реалії, війна, залученість понад мільйона чоловіків до захисту спротиву збройної агресії Російської Федерації говорить про те, що нам вже зараз треба дуже багато працювати, щоб уникнути цього зростання домашнього насильства. І, власне, крок, який ми сьогодні з вами презентуємо, презентація мобільного додатку, це один із маленьких кроків. Але я переконаний, що такими кроками складається реальна робота по протидії домашньому насильству. Мені дуже приємно, що сьогодні я можу бути тут з вами для участі у презентації мобільного додатку для постраждалих від домашнього та гендерного зумовленого насильства. Протидія генденому зумовленому насильству завжди була головним пріоритетом для Великої Британії. Наше посольство пишається тим, що сьогодні може підтримати Україну у такій боротьбі і надати допомогу всім, хто її шукає. Додаток для постраждалих від домашнього та гендерного зумовленого насильства створено, щоб дати змогу говорити тим, хто інакше почувається ними або боїться звернутися по допомогу. Його прихований інтерфейс Покликані допомагати жінкам і дівчатам, чиї кожен рух насильно контролює партнер або опіку, безпечно дізнаватися про доступну підтримку та одним натиском відправити запит на експерт, експертну допомогу в поліцію. Я дуже сподіваюся, що додаток допоможе тисячам українських жінок шукати та отримувати якісну підтримку, щоб покласти край насильству вдома.

Отож я прошу уважності ознайомитися і звернути увагу, Це ця цифра теж дещо менше ніж аналогічного приводу минулого року. Про що вже говорили? Пострадало і зробити допомогу більш до.